Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні я покажу третю хоєчку із моєї колекції, яка налічує чотирнадцять видів. Перші дві ви можете подивитися в попередніх відео. І так, третя хоєчка – це hoya carnosa Suzie Q. Я її отримала зрізом в два листочки в липні дві тисячі двадцять другого року та вкорінила його. Погляньте, її листочки зелені з білим або рожевими краями. Воно щільне, кожисте, навіть молоді, які спочатку мають рожевий відтінок. Suzie Q любить яскраве розсіяне світло та помірний полив. Ця красуня ще не формувала квіти, але все ще попереду. Вона і так дуже гарна і тішить мене своїм яскравим забарвленням листків. Нещодавно я поставила зріз на вкорінення. Яка ж вона гарна! А наступного разу покажу вам четверту хою з моєї колекції. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд. На все добре, до нових зустрічей!